Вум, вум, вум. Ой. Привіт, підписники! Ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал. У мене 91 підписник. Давайте підпишемось всі, щоб було 100. І я засніму відео, як ми це відмічаємо. Давайте. Я зробив отакий. Як воно? Мам, підскажи.
Лего автомобіль.
Лего автомобіль? І ви думаєте, а це ще що за телега? Це такий поворотник, щоб поворачувала сама машинка. Так що такі перспективи на це відео. Ставте лайк, підписуйтеся, говорю. 91 підписник. Підпишімось ще до 100-го. І я це відмічу з вами, підписниками. До побачення!